Сьогодні я хочу пригадати мудрі слова митрополита Андрея Шептицького. Навчав нас бути добрими і любити ближніх. Він говорив: «Будьте такими, якими Бог хоче вас бачити, добрими, щирими, справедливими, бо любов – це сила, яка творить добро. А хто чинить добро, той справжній герой». Ці слова прості, але дуже важливі. Вони нагадують, що навіть невеликий добрий вчинок може зробити світ світлішим. Митрополит учив, що любов і доброта змінюють серця людей. Тож нехай ці слова живуть у наших серцях. Твори добро, і світ стане кращим.